Реальний гігант, не дрона, майже міні-субмарина, дванадцять метрів довжиною і корисне навантаження в п'ять тонн. Цього підводного монстра днями презентували в Україні, навіть закрили для цього Львівський морський порт. Та й справді толока може наробити великого шороху в Чорному морі. Керченському мосту підготуватися першим. Які бойові спроможності дрона про це свідчать і що протиставлять росіяни? Це морський батл фактів тижня, і сьогодні у нас на ринзі народжені в Чорному морі сили добра, новітня гігантська толока та українські магури і малюки, від яких ховаються російські голіафи. Навпроти, кремлівська морська спроба наздогнати і перегнати. Чи правда, що російські розробки вже наступають нам на п'яти? Погнали дізнаватися все про надсекретні морські розробки. Для початку пропоную роздивитися власне новинку, яку щойно показали у Львові. Це підводний дрон «Толока». Представники розробника заявили, що апарат може долати до двох тисяч кілометрів і нести до п'яти тонн корисного навантаження, що робить його таким собі ферзем на шахівниці у Чорному морі. Конкретно ця модель найбільша Т Л К тисяча, але є також менші версії від чотирьох до дванадцяти метрів. Найбільш потужна модель теоретично може вражати цілі в будь-якій точці Чорного моря, включно з російськими базами, наприклад, всім нам відомий Новоросійськ. Окрім ударних функцій, дрони «Толока» можуть також використовуватися для розвідки або картографування мінних полів. Апарати оснащені відео- і тепловізійними камерами, щоглою з антенами для джі пі ес-навігації та системою інерціальної навігації для підводного руху. Розробники також згадують про три де-сонар, гідрофони і елементи штучного інтелекту розпізнавання цілей. Все це покликано забезпечити автономність дрону і його можливість роботи в умовах ребу. Але чи вже були випробування толоки? І якщо так, то які вона показала результати? Поки що нам про це нічого не відомо. Але сьогодні ми поговоримо про морські ударні дрони, які вже відзначилися в російсько-українській війні. І зрештою зрозуміємо, а чи є у цієї толоки бойове майбутнє. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це реально допомагає робити наші батли краще, а ще можете пропонувати свої власні теми. І ще одна дуже важлива ремарка. Вся інформація, яку я вам сьогодні буду розповідати, вона є у відкритому доступі, тому, будь ласка, не телефонуйте в ес бе у. А тепер погнали. За останні три роки Чорне море перетворилося на справжню арену випробувань нового класу зброї – морських безпілотників. І якщо ще в двадцять першому році сама ідея ударних дронів камікадзе на воді здавалася суцільною фантастикою, то вже зараз українські проекти задають тон цьому морському протистоянню. І що найбільш нам приємно, що українці тут були першими.
Наприклад, Магура ве п'ять. Цей апарат розроблений у співпраці з ГУР Міністерства оборони України, має довжину п'ять з половиною метрів, ширина один і п'ять, осадка лише сорок сантиметрів, а висота над водою пів метра. Крейсерська швидкість близько двадцяти двох вузлів, у режимі ривка може розганятися до сорока двох вузлів, тобто від сорока до вісімдесяти кілометрів на годину. Дальність від чотирьохсот п'ятдесяти до майже тисячі кілометрів залежно від конфігурації. І основна роль – це удар по кораблях у морі. Фактично це класичний дрон камікадзе. Сі Бебі, він же морський малюк, розробка ес бе у, яка так сталася співзвучна у своїй назві з прізвищем голови Служби Божої. Дрон здатний долати щонайменше тисячу кілометрів і нести бойову частину до вісімсот п'ятдесяти кілограмів. Окрім того, може працювати з донними мінами і максимальна швидкість його близько дев'яноста кілометрів на годину. Його унікальність у модульності. Сі Бебі можна налаштувати під різні задачі. Це від прямого удару до мінування проток чи, наприклад, ракетного пуску. Ще один наш дрон Stalker п'ять нуль. Це компактніший і значно дешевший варіант. Довжина близько п'яти метрів, ширина один і два, швидкість понад сімдесят п'ять кілометрів на годину і дальність десь приблизно триста п'ятдесят — шістсот кілометрів. Бойова частина сто п'ятдесят кілограмів і його ключова роль – це поєднання розвідки та ударних дій у середньому радіусі. Ну і нарешті Мамай, ще один швидкісний український камікадзе. За заявами, він може розганятися до ста десяти кілометрів на годину і нести майже півтонни вибухівки. Даних про нього менше, але навіть публічних таких характеристик достатньо, щоб оцінити його такий певний потенціал. Саме українські морські дрони стали важливим фактором у фактичному вибиванні кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. На їх рахунку затоплення або ураження таких кораблів, як Івановець чи Цезарь Куніков. Українська сторона змогла не лише створити ефективну зброю, але і інтегрувати її у тактичну доктрину від масованих атак до використання дронів для відволікання чи, наприклад, постановки якихось перешкод. Але про все це буде трохи згодом, а тепер давайте поглянемо, а що там росіянчики. На наше щастя, відносно морських дронів росіянчики діють за принципом «пізно сполохалися», але дещо все ж таки мають в своєму загашнику. Наприклад, БЕК тисяча – це важкий багатоцільовий апарат довжиною близько семи метрів і шириною два з половиною. Швидкість до сорока вузлів, дальність близько п'ятисот кілометрів і корисне навантаження сягає однієї тонни. Вперше він був показаний на виставці в двадцять четвертому році, ну тобто тоді, коли українські морські дрони вже встигли перетворитися на справжнє жахіття для росіян. Це наразі найбільш дорослий і великий проект російського флоту. Далі Оркан або Зефір. Це середній клас, довжина п'ять метрів, ширина один і сім, швидкість сорок вузлів, дальність п'ятсот кілометрів. Позиціонується як гідрографічний і патрульний, але використовується також для навчання команд, які керують великими морськими дронами.
Бріз – логістична платформа, представлена у двадцять п'ятому році. Про характеристики відомо мало, але все ж таки це не бойовий дрон, його головна роль – це постачання або евакуація. Ну і Макаровець – це фактично тренажер, швидкість десять вузлів, дальність десять кілометрів і використовується лише для підготовки операторів великих дронів. Тепер про бойове застосування. Лише в серпні двадцять п'ятого року Росія заявила про перший і успішний удар морським дроном по українському кораблю. До того моменту російські безпілотники здебільшого залишалися лише на рівні навчання або якихось демонстрацій. Це явно говорить про те, що значне відставання від України у практичному використанні Росія поки що не подолала. До того ж, є певна різниця в концепції. Українські дрони створені одразу як ударні системи. Сі-Бебі або Магура – це справжні камікадзе з акцентом на швидкість, дальність і потужність бойової частини. Російські ж розробки виглядають більш відокремленими, тобто є один важкий БЕК тисяча, якісь декілька середніх, Оркан або логістичний Бріз і тренувальний Макаровець. Україна довела ефективність своїх морських дронів у боях і змогла адаптувати їх під нові задачі. Росія поки що лише тестує цю концепцію. Завдяки успішним ударам українські дрони змусили Рашку відводити кораблі з Криму, порушили логістику і показали світу, що навіть без великого флоту можна лупцювати московитів і в хвіст, і в гриву, і взагалі куди хочемо. Росія ж запізнилася з відповіддю. Вона має певний технічний потенціал, особливо з важким БЕК тисяча, але у реальному бою відставання все ж таки очевидне. Її дрони поки що радше польові, а точніше водні експерименти, ніж дієвий інструмент на театрі морських баталій. Таким чином, у цьому першому раунді один впевнений бал на користь українських розробок, бо наші дрони – це вже ціла бойова система. Росіяни намагаються наздогнати, але поки що виходить не дуже. один нуль. Ну що, готові до наступного раунду? Зараз почнемо і буде дуже цікаво. Але перед цим я хочу повторити те, про що я дуже часто кажу, коли ми розбираємо ту чи іншу зброю. Не існує ніякого вундерваффе, тобто диво зброї, яка сама по собі здатна виграти битву чи навіть війну. Будь-яка зброя має бути вбудована в загальну систему і відповідати тим завданням, які на неї покладені, і лише тоді вона буде ефективною. Ну якщо просто, важко очікувати ефективності від, наприклад, самого сучасного далекобійного повітряного дрону, якщо він один має уразити ціль, яка прикрита потужною протиповітряною обороною. Так само працює і на морі. Перевага України в тому, що ми перші застосували морські дрони і перші побудували саме тактику їх використання. Ось вам конкретний приклад. Це атака на російський десантний корабель «Цезарь Куніков». Явно ж не один дрон атакує, тобто ціла морська зграя подолала майже сімсот кілометрів і зрештою відправила Цезаря на дно.
А це вже інші кадри. Атака також на десантний корабель Оленегорський, прости господи, Горняк. Відбулося це буквально поруч з Новоросійською бухтою, і це, в принципі, врятувало російську бляшанку від ганебної загибелі. Вдалося таки дотільопати на довгий ремонт. Тож давайте розберемося, а як саме працюють наші морські дрони, які цілі вони вже вразили і чи може Москва вийти на рівень Києва. Українські безпілотні катери взагалі це легкі і малопомітні апарати, які створюються з доволі доступних деталей. Двигуни з-під човнів, джі пі ес-навігація, Starlink, тобто коштують вони відносно дешево, але ефективність показали феноменально. Ось перелік уражених цілей, який я знайшов. Це вже відомі нам Цезарь Куніков і Оленегорський Горняк. Це великі десантні кораблі. А ще Івановець, ракетний катер проекту «Тарантул», патрульний корабель Сергій Котов, малий ракетний корабель на повітряній подушці «Самум», патрульний корабель Павло Державін, тральщик Іван Голубець і фрегат Адмірал Макаров. За великим рахунком, тактика використання українських морських дронів проста. Одразу кілька дронів ідуть на ціль. Спершу вони намагаються бити в корму, щоб корабль втратив керованість, а далі вже і добивають. Зрештою, все це призвело до того, що зараз Чорноморський флот Росії фактично схований в Новоросійську і виходить звідти дуже рідко. Ну, де схований, там і буде похований. Цікаво, а кого чи до чого ще можуть дістати українські дрони? Наприклад, порти Краснодарського краю, Анапа, Темрюк, Сочі, а також Керченська протока, або, наприклад, Азовське море, танкери і бази постачання. Іншими словами, московицькі кораблі і бази більше не можуть почуватися в безпеці навіть далеко від лінії фронту. А що ж Росія? Москва теж почала робити власні морські дрони, проте тут картинка трохи інша. Більшість їхніх розробок виглядають як копії українських і з'являються із запізненням. Перший гучний випадок – заява Міноборони Росії у серпні двадцять п'ятого року, тобто ось буквально нещодавно, що їхній дрон потопив український корабель «Сімферополь» у гирлі Дунаю. Це вони подали як першу велику перемогу. Інші приклади: дві тисячі двадцять четвертий дрон «Мурена триста» біля Одеси, який так і не доплив до цілі. Або літо дві тисячі двадцять п'ятого навчання у Балтійському морі. Тоді росіяни вперше протестували дрон дальністю понад триста кілометрів, який навіть знімав відео біля нафтової платформи. Але якщо дивитися на картину в цілому, то якихось систематичних прикладів застосування російських ударних дронів я не бачу, хоча тому є два пояснення, але про це вже трохи згодом. Чи зможе Росія наздогнати Україну в розробці і застосуванні морських дронів? Путін вкладає серйозні гроші. Лише у двадцять четвертому році майже три мільярди рублів пішло на безпілотні катери. З'явилися навіть нові моделі «Одуванчик» двісті кілометрів дальності, «Візир» триста кілометрів і навіть «Мурена триста С» зі «Старлінком». Але московицька проблема в тому, що Україна вже має бойовий досвід і десятки успішних атак, тоді як у Росії переважно випробування і прототипи. Аналітики кажуть, що Москва завжди на крок позаду.
Але секрет в тому, що, скоріш за все, Росія і не буде будувати свою тактику і стратегію дронових морських атак проти України саме на Чорному морі. Ну просто немає для них там цілей. Наш флот – це не десятки корветів і фрегатів, а суда набагато менше, які уразити дроном ще те завдання зірочкою. Чи, наприклад, туркам погрожувати, так Ердоган даром, що вважається другом Путіна, може і відмахнутися парочкою ракет по Новоросійську. Зрештою, є наочний приклад збитого ще дві тисячі п'ятнадцятого року російського бомбардувальника, який вирішив скоротити свій шлях через турецький повітряний простір. Чим все закінчилося, ви знаєте. А ось на іншому морі російські безпілотники, коли їх доведуть до розуму, можуть стати не просто проблемою, а проблемою з великої літери – це Балтійське море. Якщо російські дрони там справді почнуть застосовувати, то під загрозою опиняться військові бази НАТО у Гданську, Клайпеді або Гельсінкі, критична інфраструктура, нафтогазові термінали, кабельні лінії, логістичні вузли, навіть торгові судна, а їх на Балтиці сотні, а то й тисячі одномоментно. Малий профіль таких дронів робить їх майже невидимими для радарів, і навіть сучасні фрегати можуть бути вразливими, якщо на них піде зграя катерів. Тобто зараз ситуація така: українці розробили свою тактику з урахуванням реалій нашої війни. Ми чітко знаємо, проти яких саме цілей, в якому саме морі працюють наші дрони. Росія ж не в'язується в цю гонитву і будує свій безпілотний ударний флот, скоріш за все, з прицілом на зовсім інші цілі і задачі на іншому морі. І чи будуть ті цілі, які визначив для цих катерів Кремль, готові відбитися, це ще велике питання. Тому тут, попри беззаперечну перевагу в особовому рахунку на користь України, я все ж таки поставив нічию, бо немає нічого гіршого, ніж недооцінити супротивника, який, явно програвши бій на Чорному морі, вже навчається на власних помилках для наступної європейської війни. два один загальний рахунок батлу, а ми пливемо далі. Плили, плили і припливли до майбутнього. Але ось воно на цьому відео. Буквально в цю суботу український ГУР уразив в Криму три російських гелікоптера Мі вісім. І я можу помилятися, але мені здається, що в якості носія для ударних еф пі ві була використана саме морська безпілотна платформа. Тобто у нинішній війні морські ударні дрони вже стали вагомим і не лише морським фактором. Незважаючи на відсутність у зе ес у великих бойових кораблів, українські розробники створили флот безпілотників, здатних атакувати ворога з моря. Це приклад того, як технології можуть компенсувати брак традиційних сил. Зокрема, морські дрони «Магура» вже продемонстрували мультифункціональність. Вони служать і платформами-носіями ракети, носіями еф пі ві-дронів. Упродовж двох років, за заявами нашого ГУРу, було уражено сімнадцять морських та повітряних цілей, зокрема два гелікоптери Мі вісім і щонайменше один винищувач Су тридцять. Це без тих три, трьох Мі вісім, про які я вже сказав. Сумуємо, це не поодинокі випадки, а вже новий елемент морської війни, який доводить ефективність і таку бойову доцільність безекіпажних систем у сучасному конфлікті. Але ж що далі? Яке майбутнє у морських дронів? Зрештою, чи знайдеться в цьому майбутньому місце для толоки, з якої ми починали цей батл? Відповідь на це питання можна побачити в небі. Ось, наприклад, знаєте, чому літак еф шістнадцять, попри те, що йому вже п'ятдесят років, досі грізний птах? Ні, зовсім не тому, що він літає, літає вище, далі або швидше за інших. Справа в його універсальності, тобто в тому обладнанні і озброєнні, яке він може нести. Якщо треба – винищувач, якщо треба – штурмовик чи бомбардувальник, або навіть протикорабельний літак. Тобто секрет в модульності і універсальності. І це той шлях, яким зараз йдуть розробники українських морських ударних дронів. Якщо коротко, від катера «Камікадзе» до універсальної платформи. Сучасні розвідувально-ударні платформи поєднують у собі багато функцій. Вони оснащені супутниковим зв'язком і можуть нести від п'ятисот кілограмів до трьох тонн обладнання різного призначення – ракет, сенсорів чи навіть менших дронів. Це дозволяє одній одиниці виконувати одразу кілька завдань – розвідку, удар і прикриття з повітря. Така багатофункціональність дає можливість не лише завдавати ударів по кораблях, а й уражати берегові та навіть повітряні цілі, що в принципі вже відбувається, бо деякі наші удари по цілях в Криму нічим іншим пояснити просто не можна. Тобто від катера «Камікадзе» українські дрони еволюціонували до справжніх розвідувально-ударних комплексів із можливостями, яких не мають навіть деякі традиційні великі кораблі, і ця тенденція лише буде посилюватися. Російська сторона також почала активно інвестувати в морські дрони, але спрямовує зусилля дещо в інший бік. У Чорному морі у Росії поки що немає гострої потреби у великих платформах через те, що Україна просто не має великого флоту. Однак Москва бачить у таких дронах інші можливості, наприклад, диверсії на морській інфраструктурі або атаки на цивільні судна, в тому числі і на зерновому коридорі, та демонстрація сили проти країн НАТО на Балтиці. Для прикладу, в Балтійському морі співвідношення сил НАТО і Росії становить приблизно дванадцять до одного. Тому безекіпажні платформи можуть стати дійсно корисними для оборони російських портів та захисту нафтового експорту. Але що більш реально для гібридних атак проти європейців, адже дрон може завдати шкоди навіть торговому судну, створюючи економічний і політичний тиск одночасно. Таким чином, Росія розвиватиме морські дрони для активних дій у Балтійському та Північному морях у межах своєї гібридної стратегії. Це означає, що під ударом можуть опинитися як і військові кораблі НАТО, так і цивільні об'єкти. До речі, поява ударних дронів, і не лише морських, призвела до цікавих міжнародно-юридичних, скажімо так, дискусій.
З точки зору Конвенції ООН з морського права, усі держави мають свободу мореплавства у відкритому морі. Але застосування сили суворо обмежено статутом ООН. Проблема в тому лише, що Конвенція вісімдесят другого року взагалі не передбачала існування безекіпажних бойових платформ. Воєнним кораблем вважається судно з екіпажем, з людьми, а дрон цим критеріям не відповідає. Тож морські безпілотники зараз фактично перебувають у правовому міжнародному вакуумі, що створює простір для зловживань. Країна, ну, Росія, звісно, може запустити дрон і заявити, що це не справжній корабель і взагалі дрон можна купити в будь-якому воєнторзі, уникаючи при цьому відповідальності. Але наслідки від атаки будуть цілком реальними. Правова невизначеність збільшує ризик ескалації. Навіть випадкове зіткнення у нейтральних водах може трактуватися як порушення міжнародного права. Саме тому країни НАТО закликають створювати чіткі правила і зони контролю, аби уникнути непередбачуваних інцидентів. У майбутньому може виникнути навіть потреба у нових міжнародних угодах, які б регулювали використання морських дронів. Але спершу, звісно, з цього рівняння треба викреслити путінську Росію. А тепер до висновків. І Україна, і Росія продовжують розвивати морські ударні дрони, але їхні підходи різняться. Українські платформи стають універсальними носіями. Вони можуть запускати ракети, F P V-дрони, вести розвідку і навіть боротися з ворожою авіацією. Російські ж системи орієнтовані більше на гібридні атаки, диверсії та демонстрацію сили у Балтійському морі. Російська проблема в тому, що Україна в розвитку своїх морських платформ на кілька кроків попереду, тобто наші дрони вже навчилися збивати літаки і гелікоптери, атакувати наземні і підводні цілі. От так якраз тут привіт опорам Кримського мосту. Ймовірно, десь там в майбутньому знайдеться місце і для толоки. Розміри дрона дозволили, наприклад, буквально забити його розвідувальним обладнанням. Російські морські дрони лише починають цей шлях, але теоретично в майбутньому можуть стати грізною силою в північних морях. І це майбутнє, поки ми не знижуємо темпи за українцями. три один загальний рахунок батла. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити свої вподобайки. Побачимось.